Прикарпатське місто Калуш – екологічна міна сповільненої дії. Вона несе загальноєвропейську загрозу. Так вважає президент України. Віктор Ющенко відвідав населений пункт, де раніше велося масове видобування калійних солей. Площа місцевого Домбровського кар'єру – 54 мільйона метрів кубічних. Ця територія заповнюється талими та дощовими водами, які вступають в реакцію з сіллю і можуть потрапити в ріку Лімниця.
При досягненні затоплення до рівня водоносних горизонтів, засолення водоносних горизонтів буде значне, і воно рухається в сторону ріки Лівниця, яка є притокою Дністра, а також є джерелом водопостачання міста Калуша, значної частини України та великої частини Молдови.
Президент відвідав також хвостосховище, де під відкритим небом лежать 10 мільйонів метрів кубічних розсолів. Якщо в цьому місці погодна стихія прорве дамбу, затопленими будуть 17 підприємств, а небезпечна суміш потрапить у Дністер. Нинішня ситуація, на думку Гаранта, є свідченням безвідповідальності місцевого калійного заводу, урядовців та влади. Вони неодноразово обговорювали проблеми, але досі не вирішували.
Я розцінюю цю ситуацію, яка склалася у місті Калушу, як вирок і галузевій, і урядовій політиці, коли десятки років ніхто належного, адекватного, продуманої реакції не робив на ці виклики. Але разом з тим хочу сказати, що ми не маємо права ризикувати життям і здоров'ям людей.
Це не єдина небезпека для калушан. Покинуті підземні калійні рудники провалюються, їхній діаметр від 5 до 200 метрів. Під загрозою провалу, застерігає влада та місцеві мешканці, перебувають майже 3 тисячі житлових приватних будинків.
Що йде провал землі. І неможливо сказати, коли воно відбудеться, чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Але, по крайній мірі, найближчим часом. Ну, це було і, власне, на моїх очах, коли перша утворилася воронка. Внаслідок чого там на одних із відведених земель, де надавали ділянки, був план. І земля пішла, от, як говорять, пропадом. Так що це, побачити це на свої очі, це досить жахливо.
Це важко людям пережити, тому що люди, розумієте, вклали свій труд, свою працю, свою любов до новозбудованих будівель, а жити їм не прийшлося тут. І тому це важко.
На середу заплановане засідання Ради національної безпеки та оборони, на якому обговорюватиметься ситуація у Калуші. За попередніми підрахунками, для вирішення екологічних проблем міста потрібно 3,5 мільярди гривень.